Зараз з нами на зв'язку Микола Волохов, позивний Абдула, командир підрозділу Терра у складі 3-ї окремої штурмової бригади. Пане Миколо, слава Україні!
Вітаю вас, героям слава!
Перед тим, як ми перейдемо в розмові до ваших потреб і до закупівлі необхідних дронів, власне, ми хочемо ще раз закликати усіх українців користуватися QR-кодом і реквізитами банківської картки. Пересилайте кошти. Хочу запитати вас, пане Миколо, щодо оперативної ситуації на тому відтинку в зоні вашої відповідальності, де ви зараз несете оборону.
На Харківському напрямку продовжує бути вкрай складно. Погіршується ситуація ще тим, що зараз дуже короткий світловий день, дуже довгі ночі, холодні ночі, повсюди вже лежить купа снігу, все обмерзло і надзвичайно важко утримувати оборону в таких умовах. Попри це, ворог не полишає своєї активності. Бронетехніку застосовувати так він активно не може, як це міг до того, як все замерзло, але піхота продовжує сунути. Буває так, що за день відбиваємо і по 10 атак наші механізовані і штурмові підрозділи 3-ї окремої штурмової бригади. Навіть складно передати словами, наскільки складно і наскільки потребує багато внутрішніх сил утримувати зараз оборону в цих нескладних умовах. Але, попри все це, 3-я окрема штурмова бригада тримає оборону, жодна позиція не була здана, жодний метр української землі ми не поступили і будемо продовжувати триматись так і надалі. Але, друзі, хочу акцентувати увагу, що зараз тримати оборону і взагалі зимова війна – це вкрай складна штука. Нам не пощастило, наш ворог, окупант, він дуже любить воювати зимою, і особисто мій досвід двох останніх зим такий, що от їм ніби як навіть подобається. Їм самим важко, їм самим холодно, вони відморожують собі кінцівки, пальці, але продовжують лізти.
А в чому зараз ви можете відшуковувати внутрішні сили? Ви говорите, що бійці зараз в умовах зими потребують багато внутрішньої сили. А в чому саме ви віднаходите її?
Знаєте, от у різних деталях. От хочете простий приклад? От дівчинка Ніколь відправила нам от такі от фотографії, намалювала картинки, намалювала і відправила.
Будь ласка.
Тут написано десь «Ніколь для ЗСУ». Відправила, ми повісимо їх у бліндаж, і хлопці будуть бачити, що навіть маленькі діти нас підтримують і прагнуть всією душею. Вони ще не зовсім розуміють, що відбувається, але вже всією душею прагнуть перемоги України на цій землі, на цій війні. Звичайно, дуже сильно нас підтримують ваші донати і ваша підтримка. Вона дає нам можливість бути оперативними. І зараз, коли ми почнемо говорити про, власне, цей збір, я розповім, в чому деталі. Але, друзі, я вам кажу, це дуже-дуже важливо. І особливо зараз, коли сніг на вулиці, коли день дуже короткий, ночі довгі, дуже холодно.
Дуже важливо зараз вистояти. Причому, що ворог такий, який любить воювати взимку. Ну і, звичайно, підтримує віра і бажання перемогти. Особисто я вірю 100% в перемогу України. Якби не вірив, то 3 роки цим би не займався. І раджу всім вірити, хай ця віра, вона нас гуртує, хай ця віра гуртує наші внутрішні ресурси, наші економічні ресурси і хай...
Так, зв'язок може перериватися. Пане Миколо, ми віримо в ЗСУ і в перемогу, і дякуємо вам за терпіння, мужність, за те, що ви зараз робите на передовій. Всіх українців закликаю від себе особисто долучатися до підтримки і допомоги нашим захисникам. Можна це зробити як листівкою, приємним словом, а можна це зробити і гривною, долучившись до збору, який ми оголосили зараз під час нашої розмови із Михайлом Волоховим. QR-код і номер картки на екрані. Потребують хлопці 100 FPV дронів. Власне, 2 мільйони гривень сума, яку необхідно зібрати. Зібрано майже 1,5 мільйони, навіть трохи більше, тому залишається зовсім небагато. Давайте, пане Миколо, до деталей цього збору. Нищити ворога зможе кожен дрон, а може навіть і більше.
Друзі, дуже хочу з вами поділитися, що, власне, давайте я спробую пояснити ці складні матерії щодо дронів максимально простими словами. Ось дивіться, оце 10-дюймовий дрон з кумулятивним боєприпасом, переробленим. Він здатен вразити ворожий танк. Т-90 ми знищували таким дроном. А ось, наприклад, інший дрон з тепловізійною камерою, з високою розподільною здатністю. Такі дрони дають нам можливість працювати вночі. Але є величезна проблема, яка пов'язана з тим, що ворог, він не стоїть на місці, і взагалі Росія, вона одна з найпередовіших країн світу в засобах радіоелектронної боротьби. І вони встановлюють на свою техніку такі комплекси, які не унеможливлюють, щоб оцей чудовий дрон, до речі, яких у нас, в принципі, я б сказав, що вони в нас є, і держава нас забезпечує, і ви донатите на ці дрони, і фонди нам їх купують, але дуже важливо зробити, щоб цей дрон долетів. Ми зараз розуміємо, ми усвідомлюємо, яка технологія необхідна для того, щоб він долетів. Це... Давайте так, я вам чесно не можу сказати конкретно, що це, тому що це є певним чином таємниця, яка дасть нам можливість, принаймні ми очікуємо кілька тижнів або й місяців випереджувати ворога за технологією протидії їхнім засобам РЕБ і долітати до їхньої техніки. Це комплекс, який собою поєднує модернізацію засобів зв'язку і системи візуального оптичного донаведення. Нам вкрай це зараз необхідно, ми це поставимо на ті дрони, які в нас вже є, ми самі їх тут модифікуємо.
Друзі, ви не уявляєте, як би я хотів з вами цим поділитися, розповісти. Днями і ночами наша інженерна група батальйону безпілотних систем думає, як обійти ворожий РЕБ, зробити, щоб ці дрони долітали. Я певен, що ви бачили багато роликів там, де дрон не долітає. Так от, ми збираємо на те, щоб кожен FPV-дрон батальйону безпілотних систем підрозділу «Терра» долітав до цілі. Ви можете нам зараз цим допомогти. Ми вже закупили частину певне обладнання, так, 150 наборів ми закупили, нам потрібно 400 таких наборів, нам потрібно 500 наборів, скільки завгодно, чим більше їх буде, тим більше дронів стане ефективними. Але хочу пояснити такий нюанс. Це та перевага, яку ми можемо отримати в проміжку часу. Тобто росіяни до цього адаптуються. Зараз така технологія нова з'явилася на ринку. Нам потрібно якомога швидше з вашою допомогою її отримати і отримати можливість домінувати. За цей період напалити максимум техніки, поки їхні комплекси РЕБ не адаптувалися. Тому, друзі, я всіх прошу задонатити. Ще раз, простими словами, це те, що зробить так, щоб оцей дрон з кумулятивним боєприпасом підвищеної потужності. Оцей дрон, бачите, з такою величезною, красивезною нічною камерою. Ми дуже багато часу витратили, щоб знайти оптимальні комбінації, щоб воно працювало, щоб воно долітало в тих умовах, коли ворог дуже сильно застосовує проти нас засоби радіоелектронної боротьби. Кожна гривня важлива. Ми не купуємо навіть дрон, ми купуємо те обладнання, яке зробить так, щоб ці дрони долітали. Тому я всіх прошу задонатити, підтримайте нас в цей складний період, давайте витримаємо цю зиму і давайте переможемо цю війну.
Майже 70 тисяч додали глядачі. Я сподіваюся, що буде більше. І ми частково 125 тисяч вже додали. Дякую. Дякую всім, кожному, кожній, хто долучився до цього збору. Дякують бійці спецпідрозділу «Терра» 3-ї окремої штурмової бригади. Ви сказали про вікно можливостей. А ось ці розробки на ринку, вони з'являються за межами війни. Тобто ви слідкуєте за ними, чи все ж таки є війна рушієм цього прогресу? У нас 2 хвилини лишається до кінця розмови.
Безумовно, і війна є рушієм цього прогресу, і наш зворотній зв'язок з виробниками. Розумієте, оце та проблема от цього збору. От я ще раз повторю, друзі, от подивіться на мене, я б залюбки вам розповів. Це моя велика гордість за мій підрозділ, що у нас є спеціалісти, які здатні протидіяти російській військовій машині, які здатні протидіяти їхнім комплексам радіоелектронної боротьби, винаходити насправді досить прості і досить дешеві рішення, як це обходити. Але я не можу про це розповісти, тому що вороги теж можуть нас дивитися, і я б дуже не хотів, щоб вони знали, І знали, як саме ми це будемо робити. Але так, йде постійна боротьба. Росіяни постійно покращують свої засоби радіоелектронної боротьби, тобто ті штуки, які роблять так, що дрон не долітає. Ми знаходимо такі невеличкі віконця можливостей. Ситуативно, що оця техніка чомусь так виходить іноді, що техніка з ринку працює. Іноді виробники відкликаються своєчасно на наші запити і роблять те, що може обійти ворога. Але є величезна проблема. Це плече логістики. Все це їде близько 2-4 тижнів. От ми, як тільки ми усвідомили, друзі, то я не пішов зразу з вами говорити і просити вас задонатити, а ми вже замовили певну кількість. Але нам потрібно більше, і чим більше ми зараз замовимо, тим більше можливостей ми отримуємо через 3-4 тижні. І росіяни теж не стоять на місці. Вони зрозуміють цю технологію, вони її опанують і вони навчаться з нею боротися. Ми можемо перемагати в моментах. Україна весь час так виграє цю війну. У росіян більше техніки, більше грошей, більше технологій, всього більше, ракет більше, авіації більше. Але ж ми якось тримаємося. І якраз за рахунок того, що ми можемо отак от взяти народом України, наприклад, об'єднатися і оперативно замовити те, що потрібно зараз.
Угу. Так,
І таким чином отримати домінацію на тиждень, потім на наступний тиждень, на наступний тиждень. І так цеглинка за цеглинкою ми, власне, і тримаємося на цій війні.
логіка зрозуміла. Так, з того, що я зараз бачу, понад 200 тисяч за час нашої розмови задонатили українці, тобто вам до 2 мільйонів залишається трохи менше 200 назбирати, понад 1 800 000 вже є. Дякуємо всім, хто долучився до цього збору. Вам, пане Михайло, вашим побратимам, пострам, дякуємо за захист. Микола Волохов, позивний "Абдула", командир підрозділу «Терра» у складі 3-ї окремої штурмової бригади, був з нами на зв'язку.